Всім привіт! Є ось така дрібна проблемка. Упав ніж, досить якісний, до речі, дуже гострий. І у нього є елемент, відколовся елемент з кераміки. Зараз ми за допомогою системи склеювання, але не всіх компонентів, а лише клею та активатору, цю задачу вирішимо. Навіщо нам активатор? Тому що кераміка це ну, такий впитуючий матеріал, тому краще застосовувати і активатор. Що ми будемо робити? Ми будемо активатор наносити на одну поверхню, а клей на іншу поверхню. На ось цей маленький, на цю маленьку детальку, фрагмент. Чим менше клея, тим краще буде з'єднання. Не забувайте. Ну що, поїхали? Тримаємо міцно десять секундочок. Убираємо залишки зайвого. Там ще є сколи, але сколи також можна було б заповнити порошочком наповнювачем. Чому ми це, цього не робимо? Тому що оця вся поверхня дуже гладенька, а якщо будуть залишки цього порошка наповнювача з клеєм і їх треба е, убирати, то е, це обирається або наждачком, або там дрібним якимось напільничком, то можна, ми можемо пошкодити саму е, лаковану поверхню. Тому краще це залишити так, як є. Тобто проблема вирішена настільки, наскільки можна це вирішити. Ми використали, може, дві краплини клею і взагалі один раз мазнули активатором. Тобто це може там десять-п'ятнадцять копійок, одна-дві хвилини, і у нас все в порядку. Тож, рятуйте свої речі за допомогою компонентів системи склеювання. Хай всім щастить. Всім пока.